Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Ви знаєте, що люблю з вами ділитись гарними новинами про економіку України, але сьогодні новина не радісна і вона потребує дуже серйозної уваги, тому що вона є маркером глибоких процесів, які відбуваються в нашій економіці, і вона потребує реагування. Але від того, що ми відверто будемо говорити про цей діагноз, про цю проблему, ми отримуємо шанси на виправлення, тому що якщо ми про це будемо мовчати, не будемо розпаковувати, шукати механізмів вирішення цієї проблеми, задачі, то буде тільки гірше. Про що я кажу? Відповідно до оновлених даних Нацбанку, в минулому році IT-індустрія України принесла 6,7 мільярдів доларів експортної виручки, і сума велика, але погана новина, що це на 8,5% або на 622 мільйони доларів менше за показник 2022 року. І, на жаль, це був не окремий рік в розпал війни, і так трапилось, і об'єктивні обставини, і російські обстріли, все зрозуміло. На жаль, це тенденція, яка вимальовується в нашій економіці, тому що за 9 місяців поточного року експортна виручка IT-індустрії склала лише 4,8 мільярди доларів, а це майже на 5% менше, ніж за аналогічний період в минулому році. Якщо точно, то на 4,9% менше. І ця втрата в доларовому еквіваленті становить 244 мільйони доларів. Тобто от за три квартали поточного року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. І, наприклад, IT-індустрія це так сприймає, коментує. От Степан Веселовський, CEO львівського IT-кластера, зазначає, що попри незначний ріст показників відносно серпня, цей вересень показав себе найгірше за аналогічні місяці протягом періоду повномасштабної війни. Тому ми прогнозуємо подальше падіння обсягів експорту IT-послуг, особливо в контексті нещодавніх ініціатив з посилення податкового навантаження, у комплексі з раптовою призупинкою бронювань на час аудиту. Це вплине на настрої інвесторів, партнерів та замовників українських IT-послуг за кордоном. Тож можна очікувати подальше сповільнення динаміки, зазначив Веселовський.
Ну, багато хто скаже, ну а що тут дивного? Як під час війни взагалі економіка може зростати? І, ну, звісно, що це результат російських атак, і це закономірна історія. Але я нагадаю вам, що Ізраїль понад 70 років з п'ятого дня своєї незалежності знаходиться фактично у стані війни, да? Тобто і там регулярно відбуваються теракти, атаки, і ну, це точно не можна назвати найспокійнішим, скажімо, середовищем інвестиційним в світі, але там шаленими темпами розвиваються високотехнологічні компанії, розвиваються індустріальні парки, розвивається IT-індустрія, і причому не тільки аутсорсинг, а значною мірою продуктова, там дуже потужні стартапи. Тому, ну, списувати ці тенденції тільки на війну не приходиться, якщо ми дійсно з вами подивимось на ті податкові новації, які відбуваються, да? Тобто карколомне збільшення навантаження на оплату праці в той час, коли можна було би знаходити додаткове фінансування бюджету за рахунок, наприклад, тимчасового оподаткування імпорту. Да? Тобто, і це було би дуже екологічне рішення для економіки – обкласти імпортні товари спеціальним імпортним збором на час війни як механізм наповнення бюджету і механізм одночасно стимулювання виробництва і навіть експорту товарів українського виробництва. Але ні, держава прийняла інше рішення – збільшити тиск на найцінніший актив, який може бути у будь-якої країни в 21 столітті, на людей, на людський капітал. Тому що насправді IT-індустрія, вона дуже особлива. От коли кажуть, знаєте, всі підприємці однакові, всі види діяльності однакові, всі індустрії однакові, до них треба однаково ставитись. Ну, я не погоджуюсь кардинально, вони не однакові. Я розповідав вам про це в окремому відео, вони кардинально відрізняються між собою як джерела економічного зростання, джерела економічного розвитку, тому що деякі індустрії, види бізнесу, вони приносять колосальні прибутки своїм власникам, але вони є деструктивними для економіки, для суспільства, для країни. IT-індустрія в цьому сенсі є лакмус, тому що це найбільша складова креативної економіки України. Да? Тобто, ну уявіть собі, 7 мільярдів доларів високотехнологічного експорту. Чому високотехнологічного? Ну це розум. Да? Тобто, все-таки, я знаю, що багато хто критикує українську індустрію, IT, кажуть, що ну, вона сировинна, тому що це все аутсорс, аутстаф. Ну, по-перше, Аутсорс, аутстаф відсотків на 80-85, все-таки відсотків 15 вона вже продуктова, і ця частка поступово збільшується. Крім того, я абсолютно переконаний, що значно краще мати от умовно сировинне IT, яке полягає в експорті людина годин, ніж мати експорт людей, ніж мати еміграцію, тому що коли людина емігрує, то країна втрачає найцінніший актив, втрачає доходи, яка ця людина генерує і так далі. Багато критиків теж кажуть, ну слухайте, IT-індустрія, вони платять невеликі податки, ну раніше це були ФОПи, сьогодні Дія Сіті, це ж податки менше, ніж усіх, тобто не така велика втрата для економіки. Я хочу вас розчарувати, це величезна втрата для економіки, тому що айтішники, навіть які живуть в Україні, і якщо вони навіть працюють нелегально, навіть якщо вони там не зареєстровані в Дії, якщо вони взагалі не платять податки, вони можуть бути там десь на фрілансі, працювати на якихось біржах і заробляти гроші, там, на PayPal отримувати і так далі. Але вони ці гроші витрачають в Україні на оренду житла, на харчування, на якісь послуги, там, на навчання, на що завгодно. Вони орендують або купують автівки. Тобто вони вливають економічне життя в економіку України, і вони роблять дуже важливу роль. І навіть якщо держава з них не отримує податків на першому колі оподаткування, то сторицею це все повертається через їх споживання, а вони вміють споживати. І тому насправді це колосальна втрата, і це маркер того, що українська економіка свою найціннішу складову рік з року під час повномасштабного вторгнення втрачає. Це колосальний виклик, і це йде проти загального тренду в економіці. Я хочу на це звернути вашу увагу, що якщо ми з вами подивимось на загальні показники українського експорту, то ми маємо відновлення його зростання. Більш того, от за заявою першого віцепрем'єра, міністра економіки Юлії Свириденка, українські експортери наростили фізичні обсяги продажу своїх товарів на 36,2% в січні-вересні 2024 року в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Тобто, уявіть собі, IT-експорт в грошах падає на 5%, а при цьому натуральні обсяги українського експорту товарів зростають на 36%, да, тобто більше ніж на третину. Загалом ми як країна експортували 99 мільйонів тонн продукції. Уявіть собі, це під час повномасштабного вторгнення всіх наших проблем з логістикою, проблем з нашими сусідами, там, з різними видами транспорту, сполучення і так далі. Да? Тобто В Мінекономіки також підкреслили, що, от, наприклад, експорт кукурудзи становив за цей період 25 мільйонів тонн. Це плюс 16% до аналогічного періоду минулого року. Експорт пшениці становив 16 мільйонів тонн. Це плюс 42%, 42,4% в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. Тобто, що ми з вами бачимо? Ми бачимо два тренди, обидва з них вони насправді дуже лякають, тому що один тренд – це просідання інтелектуальної економіки України, яка залежить від людського капіталу, тобто не рентної економіки, а інноваційної за своїм змістом, за своїм духом, за своєю перспективою, там зростаюча віддача, там люди заробляють інтелектом, там дуже мобільні таланти, які голосують за те, де жити, куди інвестувати своє життя, свій талант, свою працю і так далі. З іншого боку, ми бачимо зростання сировинної економіки, яка робить Україну дедалі більше заручником, скажімо, обставин, заручником, сировинним додатком інших країн, як би це неприємно не звучало, там один з державних діячів сказав про це ресурсний центр, ще з позитивною конотацією, да? Ну, тобто навряд чи може бути гірша спеціалізація в світовому розподілі праці, ніж бути ресурсним центром. Ресурсний центр, говорячи прямо, це сировинна колонія, це експортер людей. Якщо ми усвідомлюємо це, то ми можемо робити контрзаходи навіть під час повномасштабного вторгнення, навіть під час війни. Ми можемо робити інтервенції на рівні економічної політики, регуляторної політики, усвідомлення цієї проблеми і реагування на неї, а не закривати очі і не казати, все гаразд, ну дивіться, в цілому то у нас зростання деяке відбувається експорту, правда, у нас навіть ВВП зростає. А те, що зростає він за рахунок абсолютно примітивних сировинних видів діяльності, я не кажу, що тільки сировина в експорті зростає, да, у нас, слава Богу, там є деякі види виробництва, там виробництво труб, наприклад, да, тобто сучасні індустрії, які показують позитивну динаміку, але переважно в своєму обсязі, в грошовому, в своїй вазі ми та бачимо, що зростає примітивний сировинний експорт, яку країну робить просто, заручником, жертвою, да, тобто послаблює нашу економічну спроможність і так далі. А з іншого боку, просідає інтелектуальна складова. Я думаю, що ми тут маємо, як Ізраїль, навчитись в поточних умовах робити краще з того, що ми можемо, щоб все-таки не програвати конкуренцію за таланти, тому що ця складова економіки, яка базується не на сировинній ренті, яка базується не на природних таких порівняльних перевагах економіки, які всі країни світу роблять бідними, якщо країни на них продовжують спеціалізуватись, да? А все-таки робити ставку на виробничу, інноваційну, сервісну економіку із зростаючою віддачею, на креативні індустрії, на те, де ми можемо заробляти інтелектом на глобальному ринку. А це комплексне питання, тому що тут треба вирішувати питання бронювання, Питання оподаткування, питання стабільності регуляторного поля, питання адекватності комунікації тих ініціатив, які відбуваються в економіці, та, тому що я розумію, що це, мабуть, непогана ідея людям запропонувати по 1000 гривень, але все-таки, якщо захоплюватись надто такими ідеями і не дивитись на ширший ландшафт, не дивитись на те, що відбувається з індустріями, які заробляють країні мільярди доларів експортної виручки на ринку, на висококонкурентному ринку, де конкурують всі країни, всі таланти світу, то можна в коротку створити якийсь позитивний ефект або видимість такого ефекту, а в середньостроковій перспективі, не кажучи вже в довгострокову, програти конкуренцію за таланти, за інвестиції, за робочі місця, за ринки, за технології. Україна не має права програти, і ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб через економічну інженерію, через розуміння цієї проблематики, через взаємодію бізнесу, влади і громадянського суспільства вирішувати ці проблеми. Україні потрібна сильна інтелектуальна економіка, і IT-індустрія – це одна з її ключових складових. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, підтримайте мене вподобайкою, поділіться вашими думками в коментах, ну і підтримайте мене на Patreon, тому що це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про розвиток економіки України і про глобальні тренди. Дякую вам і до зустрічі.